В олії. Це шпроти, по суті. Оце салака, припустимо, чи інша риба в томатній пасті. І це все треба туди скласти. Він буває електричний, буває на газу. Це в даному випадку електричний.
Менше.
Доволі місткий. Це з балона зроблений.
Однаково.
Бачите, скільки банок туди вміщається.
Так, далі пішов.
Ну, будемо робити курку і салаку.
Так, що вдариться.
Ну, а коли спускали ставок, то робили всяку рибу. Туди натикаєш на банку, йде десь чайна ложка солі і приправи. І воно завжди смачно виходить.
Складаємо, ми просто складаємо все. Вона вся должна оця чітко вся стати.
Це кришку закриваєш.
Вся чітко ми розраховували під баночки.
Салаку можна обжарити, можна не жарити. Кришку закатуєш, закриваєш, ну, вкладаєш її туди, скільки влізе баночок.
Можна положити там. Це
А тоді режим такий, десь накачуєш 1,2, 1,4 атмосфери і при температурі 120 градусів витримуєш його хвилин 40, а тоді не можна зразу різко спускати повітря, бо вони полопають, а можна їх укутати, просто відключити, і вони будуть десь добу, там, ну, півдоби охолоджуватись.
цю більше.
Коли вже температура, ну, потрогаєте автоклав, буде такий він тепленький або вже холодний, можна потрошку спустити повітря обережно і відкрити вже. От. Для того, щоб це все відбувалося, повинна бути герметичність, тому затягують, от у даному випадку тут вже міняли прокладку, вона така не естетична, але тримається від камери. От. Тоді ми заливаємо все водою обов'язково, воно должно бути покрите водою. Байдуже, можуть банки стоять, можуть і лежать, якщо вони добре закатані.